Це значно дорожче, ніж T P S, це сто тридцять п'ять. Чому така велика різниця?
Як беруться ці справи в розгляд? Ну, це загадка.
Це що відбувається загалом з бенефітами при оцих маніпуляціях?
Для чого переживати і себе мучити? Так, зараз вже такої акції, скажімо, імміграційна служба не зробила. Хоча відсоток виграшу малюсінький, але він є.
Пройшло шістдесят днів, дозвіл на роботу попередній закінчився.
Всім дадуть. Просто комусь повезло, дали швидше, вам дадуть пізніше.
Ви наперед все відповідаєте. Друзі, всім привіт! На каналі Alternative View. Мене звати Валентина, канал про життя в Америці. І сьогодні у нас онлайн-інтерв'ю з візовим експертом Уляною Височанською. Вітаю, Уляна!
Доброго дня! Рада, що ви мене запросили, і будемо сьогодні говорити на таку гарячу тему для більшості українців, які знаходяться в Америці, про репароль.
Так, сьогоднішня тема репаролю. У нас на каналі вже є відео з Уляною. Якщо вам цікаво, я залишу посилання. Ми там говорили про грін-карту для українців. Сьогодні поговоримо про нашумівше таке питання, про репароль. Уляна, будь ласка, в двох словах розкажіть про себе, про вашу діяльність.
Так, звичайно, мене звати Уляна, я є візовим експертом, також я є імміграційним провайдером в штаті Ілліной, тобто я маю офіційне право від держави, скажімо так, від штату заповнювати різноманітні імміграційні форми. Так, я не є адвокатом, тому ні в якому разі це відео не можна сприймати як якась юридична порада. Ми просто будемо ділитися інформацією для вас. І сьогодні такий ще день, що якраз на нашій офіційній сторінці моєї компанії в Instagram опублікували коротке відео Reels про нашого якраз клієнта першого, який вже отримав схвалення навіть репаролю, і його справа тривала всього п'ять днів. Це просто вау, так? В нас вже було більше клієнтів, інші ще очікують, а це ось такий перший випадок схвалення, та ще й такого просто е, дуже швидкого.
Супер. Дуже цікаво, якраз в мене було заготовлене питання, скільки ж чекати на відповідь. П'ять днів – це дуже швидко. Отож, почнемо. Репароль, скажіть, будь ласка, в чому його основна відмінність від T P S? Всі ми знаємо про T P S. В чому відмінність репаролю від T P S все-таки?
Ну, дивіться, T P S – Temporary Protected Status. Сама назва говорить про себе, це є неімміграційний статус. Так, репарол – це є продовження гуманітарного паролю, тобто такого просто прихистку в державі, це не є статус, так, це просто дозвіл людині через ось таку біду, яка є в Україні, через війну, е, перебувати в Америці під прихистком, так? Тому на нього кваліфікуються усі люди, які приїхали в Америку, отримавши гуманітарний пароль. Чи це була ось ця частина людей, котрі приїжджали, коли ще не було програми United for Ukraine, через Мексику проходили кордон, дехто через Канаду проходив кордон, вони отримували гуманітарний пароль тоді на рік. В двадцять другому році, пам'ятаємо, до двадцять п'ятого квітня таким людям можна було так, е, приїжджати до Америки, потім почалась програма United for Ukraine. Так ось їм в двадцять третьому році, минулого року, коли вже доходив до кінця їхній термін, їм автоматично усім продовжились паролі ще на рік, без ніяких оплат, без ніяких форм. Тобто усіх людей, тих, хто тоді приїхав, дійсний гуманітарний пароль був ось зараз до весни двадцять другого року. І зараз вони мають змогу його продовжити ще терміном на два роки. І, звичайно, що ці люди, ці українці, і не тільки, до речі, українці, що теж це цікавий факт, зараз я про нього розповім, це відмінність від T P S, що ці люди, навіть якщо вони не є громадянами України, але вони були, є подружжями українців або дітьми, так, і вони теж приїхали по програмі United for Ukraine, вони теж можуть кваліфікуватися на продовження свого дворічного перебування тут по United for Ukraine ще на два роки. І якраз ось ця відмінність від T P S, що T P S, країна, якій був наданий T P S, є Україна. І там чітка вимога, що T P S надається лише громадянам України. І якраз в багатьох людей, в кого є змішані шлюби, так, в кого там, наприклад, дружина чи чоловік українці були, вони приїхали по U four U, їхні там подружжя, другий з подружжя не українці, в них була дилема, що робити. Так, тому що одна людина кваліфікувалась, наприклад, на T P S, а друга не кваліфікувалась. Так ось для них зараз це якраз є великий вихід, що вони можуть або обидвоє, або хоча б один з подружжя, хто не кваліфікується на T P S, податися на продовження гуманітарного паролю, на так званий репароль.
Окей, я зрозуміла. От е, скажіть, будь ласка, якщо людина самостійно захоче собі зробити репароль, яку форму потрібно заповнювати і скільки це коштує взагалі?
Форма називається форма I сто тридцять один. Її можна заповнювати двома шляхами. Е, можна заповнювати онлайн з вашого онлайн-кабінету. Наприклад, якщо ви приїхали по United for Ukraine, у вас є онлайн-кабінет, але теж є нюанс. Якщо ви їхали з сім'єю і додавали учасника вашої сім'ї, е, членів вашої сім'ї до вас в групу, і у ваш, у вас був один онлайн-кабінет на усіх ваших дітей, на чоловіка, так чи навпаки дружину, щоб податися на репарол, вам треба буде створити для кожного члена сім'ї окремий кабінет.
Тут багато людей, типу, конф'юзиться, а що з дітьми робити? Дітям теж потрібен окремий кабінет. Навіть як дитинці рочок, два рочки, так, е, окремі кабінети на кожного. Ви це все заповняєте і подаєтеся онлайн. Якщо ви подаєтеся онлайн, ви оплачуєте державне мито в розмірі п'ятсот сімдесят п'ять доларів. І з першого квітня, е, до речі, зростає дуже багато оплат за імміграційні послуги, але імміграційна служба буде робити знижку, е, тим самим заохочувати людей подавати все-таки онлайн, бо це швидше, зручніше. І з першого квітня буде п'ятдесят доларів автоматична знижка для подання, е, онлайн. Другий варіант, якщо, наприклад, у вас є причини, по я-, які ви можете довести документально, наприклад, ви отримуєте від держави допомогу, так, бенефіти, ви малозабезпечена сім'я, ви не маєте ще доходу, який є там більший від встановленої межі мінімального доходу, ви можете податись тоді паперово, вам треба заповнити собі, завантажити з інтернету сайту ю ес сі ай ес теж форму ай сто тридцять один, її заповнити, роздрукувати, прикласти всі документи. Я, коли роблю, е, справи своїм клієнтам, я завжди ще пишу такий, е, супровідний лист, тому що так, щоб податись на репарол, правила свідчать про те, що людина там має кваліфікуватися, плюс показати, що дійсно є причини, по яких вона просить гуманітарний пароль. Звісно, що для всіх українців причина, на жаль, залишається, це війна, але все одно я клієнтам кожному роблю по будь-якій справі завжди ще такий додатковий супровідний лист, де пишу причину, прохання, які документи додаються додаткові, вам треба докласти всі додаткові документи, е, також оплату у вигляді money order, у вигляді чеку, ні в якому разі там не готівка, е, і, е, надіслати це в імміграційну службу. І щоб не платити оцього фі, ви можете так само заповнити тут вже не на кожного члена сім'ї, а одну форму на всю родину достатньо. Форма ай дев'ятсот дванадцять – це якраз прохання про те, щоб ви не оплачували це державне мито. І, звичайно, що треба теж додати документи, які підтверджують, що ви кваліфікуєтеся на звільнення від оплати.
Так, але все ж таки я так е, почула оцю вартість п'ятсот сімдесят п'ять доларів. Це значно дорожче, ніж T P S, це сто тридцять п'ять. Чому така велика різниця, незрозуміло.
Це питання не до мене, так? Це питання до імміграційної служби, тому що таке є мито їхнє, так? Е, і вони, ну, беруть за це гроші. Дуже повезло людям, які ось приїхали через Мексику тоді, і їм автоматично тоді перевели, продовжили ще на рік часу. Так, зараз вже такої акції, скажімо, імміграційна служба не зробила. Ну, бо ж
Стосовно термінів, також ви сказали, що вже перша людина отримала репароль через п'ять днів. Е, інші люди, які до вас також зверталися для заповнення репароль, вони ще чекають, чи у всіх так швидко? <laughs>
Почнемо з того, що закон про репарол, взагалі подаватись на репарол можна було починаючи з двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто це фактично лише один місяць, як взагалі ця, ця можливість є. Так? В мене є клієнти, яких ми подавали і онлайн, які оплачували мито, є клієнти, які через фінансові е, труднощі, так, ми подавали паперово, так ось з усіх клієнтів, які там дехто очікує вже два тижні, дехто так, ну в середньому два тижні, десь так перші справи, я думаю, що ми подали в перших датах е, березня, тобто там два-три тижні хтось очікує. Оце людина, яку ми подали п'ятнадцятого березня, і двадцятого березня вже було рішення. Хоча інші члени сім'ї, тому що це була ціла сім'я, включаючи дітей, ще очікують. Тобто дали рішення поки що тільки одному з членів сім'ї, інші ще очікують. По термінах, знову ж таки, так як з T P S, в мене є дуже багато справ, прям дуже багато справ по T P S, які затверджували навіть на наступний день. А є справи, які подалися в перший день оголошення продовження T P S для українців ще в кінці серпня, і люди до сих пір чекають. Як беруться ці справи в розгляд? Ну, це загадка, так, скажімо так, як кому повезе. Але я завжди, знаєте, мені люди дуже часто пишуть в Instagram: Уляна, я вже чекаю п'ять місяців, чотири місяці, я так нервую. Я кажу, що вам нервуватися? Ну, що вам нервуватися? Якщо ви кваліфікуєтеся, тим більше, якщо у вас вже був T P S, так, чи, чи ви кваліф... ви приїхали по паролю, що вам переживати? Що вам взагалі дадуть в житті переживання? Це взагалі мій, е, моя, знаєте, кредо життя, для чого переживати і себе мучити. Всім дадуть. Просто комусь повезло, дали швидше, вам дадуть пізніше, але результат у всіх буде той самий. Тільки вам вирішувати, чи вам нервуватися, переживати, чи не нервуватися, не переживати.
Так.
Тому е, треба просто очікувати.
Якщо все одно нічого не можете змінити. <laughs> Е, наступне питання. Е, Два роки дається термін, е, репароль дається на два роки. Два роки від моменту затвердження чи два роки з закінчення попереднього паролю? Як це діє?
Дуже гарне питання. Дуже гарне питання. Два роки з моменту закінчення попереднього паролю. Тобто, якщо людина приїхала в червні двадцять другого року, в неї пароль дійсний по червень двадцять четвертого року, новий пароль їй дають з червня двадцять четвертого року по червень двадцять шостого. Тому в кожної людини дата буде своя, в залежності від того, коли людина приїхала.
Окей, я зрозуміла. Є такі люди, які кваліфіку-, кваліфікуються і на T P S, і на репароль, і, припустимо, вони вже подали на T P S. Чи можуть вони ще подати на репароль, чи може це ці дві системи діяти одночасно.
Так, звичайно, в, в Америці взагалі імміграційні процеси спокійно можуть йти паралельно, і тим більше, що T P S – це є статус, а репароль – це є гуманітарний пароль, це такий прихисток тимчасовий, так, вони абсолютно ніяк не пересікаються. Моя думка, так, звичайно, що кожному вирішувати самому, я не маю права радити комусь, але, наприклад, якщо б я була на місці українців, я скажу на прикладі моєї сестри рідної, яка приїхала через Мексику по гуманітарному паролі, подалася відповідно, бо вона кваліфікувалась на T P S, на T P S, потім подалась на продовження T P S, отримала вже продовження T P S, і, звичайно, що так само вона і подалась на репарол. Якщо є можливість, або якщо, наприклад, ви подались на T P S платно, але ви маєте підтверджуючі документи, які ви можете е, подати разом з формою I дев'ятсот дванадцять, щоб спробувати податися без грошей, тому що я розумію, це колосальні гроші, це коли сім'я з двох-трьох дітей зараз так собі просто дві-три тисячі видати на е, оце, це дуже дорого, так? Я би на місці людей, які кваліфікуються і на одне, і на друге, робила все, на що вони кваліфікуються, тому що ми не знаємо, що буде в майбутньому. Ми не знаємо, як там далі буде з законопроектом про видачу українцям green card чи ще щось. Ми не знаємо. Тому я б особисто подавалась на все, на що я кваліфікуюся.
Супер. У мене було таке питання, що б ви радили? Ви наперед все відповідаєте. Щодо бенефітів, от також цікаво, чи якщо в людини є бенефіти, чи вони, якщо ти робиш репароль, чи вони продовжуються? І якщо переходиш, якщо, наприклад, на T P S переходиш, то вони знімаються, чи також продовжуються? Що відбувається загалом з бенефітами при оцих маніпуляціях?
Це дуже важливе запитання, тому що, дивіться, якщо людина була на гуманітарному паролі, почала отримувати бенефіти по гуманітарному паролю, потім вона додатково зробила T P S, тобто, знову ж таки, неправильне є е, формулювання «перейшла на T P S». На T P S ніхто не переходить, тому що з гуманітарного паролю неможливо перейти на T P S. Ви просто T P S робите собі паралельно, і у вас далі є гуманітарний пароль, по якому ви і далі отримуєте ці бенефіти і T P S. Чому важливо податись на репароль людям, які отримують бенефіти? Тому що продовжувати отримувати бенефіти будуть тільки ті люди, які далі є на гуманітарному паролі. T P S сам по собі не дає вам бенефітів. Гуманітарний пароль дає вам можливість отримувати бенефіти. І знову ж таки, це тільки ті люди, які приїхали, якщо я не помиляюсь в датах, до тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Тому що ті, хто приїхали з першого жовтня, чи по U four U програмі, чи, звичайно, що по інших статусах взагалі не кваліфікуються на бенефіти. Але, на жаль, для тих, хто приїхав після першого жовтня, там з бенефітами є складно. А ті, які отримали їх до тридцятого вересня, щоб вони вам автоматично далі продовжувалися, у вас має бути ста... не статус, так? У вас має бути продовжений гуманітарний пароль. Тобто треба подаватись на репароль, щоб продовжувати отримання своїх бенефітів.
Окей, дякую, я зрозуміла. Ще таке запитання, якщо людина планує все ж таки залишитися е, в Америці там надовго, можливо, і назавжди, от е, якщо порівнювати T P S і репароль, е, як краще було б перейти на інший статус в майбутньому? Тобто з T P S чи з репароль, чи це не має взагалі значення?
Ви знаєте, в залежності на що переходити. Якщо, до прикладу, ми уявимо, що в Україні закінчується, хоча б, хоч би це сталося якнайшвидше, війна, і оголошують про те, що T P S доходить до завершення там, і вже T P S не буде. А, і людина має тоді можливість, так як вона була в неімміграційному статусі, податися на зміну статусу, наприклад, на студентський. Я сама колись приїхала по туристичній візі, яка мені дозволяла тільки шість місяців тут перебувати, але через те, що я хотіла бути в країні, хотіла спробувати своє життя тут, хотіла е, бути легально однозначно, я змінила якраз статус на студентський, і студентська віза, якраз її найосновніший плюс – це те, що ви можете багато років знаходитись на цій візі, головне вам постійно десь навчатися, чи вивчати мову в звичайній мовній школі, яка кваліфікується на отримання студентської візи. Тому з T P S можна перейти на інший статус, чи на робочу візу, наприклад, там H один B віза, H два A, різні робочі візи, тому що це статуси, так? Якщо ж ми говоримо про, наприклад, одруження з громадянином Америки, так, там взагалі немає значення, чи ви були на T P S, чи ви були на гуманітарному паролі, там подається форма, ну, петиція спочатку на воз'єднання, потім форма I чотириста вісімдесят п'ять, і ви воз'єднуєтеся. Там взагалі статус не має значення. Так само лотерея Green Card. Наприклад, в мене ж дуже є багато клієнтів цього року, минулого року, які виграли лотерею Green Card, хтось сам реєструвався, когось ми реєстрували, і які далі проходять з нами супровід оформлення документів, отримання Green Card. Навіть є частина клієнтів, які не мали інтерв'ю, яким просто автоматично після подання усіх документів прийшли грін-карти. Ви теж, будучи по програмі United for Ukraine, чи у вас буде T P S, чи у вас буде Re-parole, ви все одно можете, наприклад, завершити свій процес тут е, в Америці, не виїжджаючи з країни, але, звичайно, що є нюанс, якщо ви до отримання T P S Були тут вже давно на якихось статусах, чи може без статусу, тоді у вас може бути з цим проблема. Я говорю про от такий кейс, якщо людина там приїхала по туристичній візі за тиждень до війни, почалась війна, людина залишилась, подалась на T P S, тобто в неї було безперервно легальний статус, все окей, і виявилось так, що людина взяла участь в лотереї Green Card, що я прям дуже рекомендую робити, тому що це справді, хоча відсоток виграшу малюсінький, але він є. І це справді дуже простий метод отримати грін-карту. Я бачу по своїх клієнтах, ну просто ну, люди навіть самі до отримання пластикових карточок вже не вірили, що все так легко, все так насправді просто. Тому беріть участь в лотереї, це однозначно теж є шанс. Тут теж не залежить, в принципі, чи T P S, чи, чи гуманітарний пароль, там, так, чи робоче спонсорство, наприклад, так само я отримала свою грін-карту через роботодавця. Там теж, там важливу роль просто відіграє, що ви були в країні легально, що у вас не було порушень. І то навіть в мене є багато друзів, які колись давно приїхали, подалися по е, незнанню, по рекомендаціях на політичні притулки, позастрягали в своїх справах на десять років, на вісім років. І зараз вони мають роботодавців, які роблять їм грін-карти через роботу, але так як в них переважно усіх є якась частинка часу, що вони були нелегально в країні, так, або навіть ж подання на політичний притулок, це не є статус, це просто відкрита справа, але це не є статус, то ці люди переходять на T P S, роблять собі, наприклад, Advance Parole для виїзду за кордон, виїжджають чи в Європу, чи в Мексику, будь-де з країни, і тоді вже заїжджають, як би, скажімо, там чистими, вже по Advance паролю, і можуть свій процес далі теж проходити тут в Америці, не виїжджаючи на інтерв'ю е, десь за кордон.
Окей, зрозуміло. І останнє запитання, Уляно, до вас а, стосовно дозволу на роботу. А, є такий нюанс щодо репаролю, що ти спочатку заповнюєш цю форму, а потім уже, якщо тобі затвердили, ти маєш право подати на дозвіл на роботу. Якщо виникла така ситуація, що людина, до прикладу, в неї закінчується гуманітарний пароль, там залишилось, я не знаю, шістдесят днів, окей, людина подалась, і пройшло шістдесят днів, дозвіл на роботу попередній закінчився, і вона досі чекає, і вона не має змоги працювати. Як тоді в такій ситуації діяти?
Міграційна служба говорить про те, що дев'яносто днів люди, які потрапили ось в такі ситуації, що ще чекають на затвердження репаролю, а дозвіл на роботу завершився, вони можуть дев'яносто днів працювати без якби самої карточки рожевої, гуманіта-, без дозволу на роботу активного. Я б рекомендувала, вони, імміграційна служба обіцяла, що вони якось там по своїх системах сповіщують роботодавців. Я не знаю, Яким чином це робиться, так? Але я б е, на вашому місці, якщо, наприклад, вам роботодавець каже, в тебе закінчився дозвіл на роботу, давай мені новий дозвіл на роботу, я би принаймні пішла на сайт U S C I S крапка gov, знайшла інформацію про Re-parole, і там є інформація про, про Employment Authorization, прям роздрукувала це зі сайту імміграційної служби і принесла своєму роботодавцю, показала, плюс разом з notice ом про те, що ваша справа на репароль подана. Так? Вам же ж приходить, чи ви, якщо ви онлайн подаєтесь, це в вашому кабінеті, ви можете роздрукувати, якщо паперово, вам це приходить поштою, і в будь-якому випадку, в двох випадках поштою теж е, приходить. Тому робити ось таким чином. І як тільки затвердять репароль, тоді подаватись одразу на дозвіл на роботу.
Супер. В принципі, на цьому мої питання закінчилися. Дякую вам, Уляно, за те, що зробили ось таке роз'яснення. Я думаю, що дуже допомогли українцям розібратися в питанні репароль. Друзі, якщо у вас залишилися питання, пишіть їх в коментарях. Дякую вам величезна, Уляно. Якщо е, якась потрібна допомога, я залишу посилання внизу під відео на е, сторіночки Уляни. Е, дякую вам велике за розмову.
Дякую вам за запрошення. Бажаю кожній абсолютно людині, щоб ваш шлях е, тут гарно складався. Головне, придумуйте собі все наперед. Не робіть якихось необдуманих вчинків. Завжди дивіться на кілька кроків наперед, аналізуйте взагалі ваші плани, і нехай все в кожного буде добре. І е, нехай пошвидше прийде мир в нашу Україну.
Так, дякую, що були з нами. Слава Україні!
Героям слава!